Совершая полет на высоте 1400-500 метров с горы Бимба, пролетая над поселком Пилипец. И хочу поздравить всех нас с Днем Независимости, пожелать богатства, процветания, любви и мира нашей стране. И пусть все добрые дела приумножают славу родной Украины.
Я поздравляю с Днем Независимости. Я 4 года назад был в Крыму, в Артеке. Мне там очень сильно нравилось. Я желаю, чтобы Украина вернула Донбасс и Крым. Бог вам поможет. И, пожалуйста, сделайте это быстро и хорошо.
Я вітаю всіх українців з Днем Незалежності України. Також я хочу передати свої вітання киянам, родичам та своїм друзям. Я зараз навчаюся в Ньюкаслі, але також є студентом Київського національного економічного університету. Це мої друзі Дауд та Алі з Кувейту.
Yes, and even our country, Kuwait, was invaded savagely by our big neighbors, Iraq. Countries such as Saudi Arabia, America, and Britain helped us in battling with honor to preserve the sovereignty of our home. The nation of Kuwait and its people feel your pain and wish for your strength to persevere in these hard times. Kuwait, Ukraine has many patriots and heroes that will never rest until peace is brought back to the beautiful country. Free Ukraine!
Алі каже, що його країна Кувейт була окупована його великим сусідом країною Ірак. Проте Великобританія, Америка та Саудовська Аравія допомогли з честю дати відсіч та повернути суверенітет своєї країни. Також народ Кувейту бажає сил в ці важкі часи та відчуває наш біль. І він вважає, що в Україні є багато патріотів та героїв, які зроблять все, щоб повернути мир на українські землі. Слава Україні!
Героям слава!
Привет, Украина из солнечной Венеции! Благодарю канал за предоставленную мне возможность поздравить свою любимую страну с праздником Днем Независимости. Я желаю каждой семье счастья, добра, благополучия и мира. И сейчас я хочу подарить вам куплет из своей последней видеоработы на песню «Люли». Ой, ну люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.
Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Нагадаю, що на телеканалі Київ триває святковий марафон, приурочений до 25-ї річниці незалежності України. Ну і поки ви мали нагоду переглянути привітання українців із-за кордону до такого великого свята, до нашої студії завітав наступний гість. Ми раді його вітати. Це Володимир Сергійчук, доктор історичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, пане Володимире. Насамперед вітаю вас зі святом. Дякуємо, що в такий день завітали до нас. І насамперед хотілося б у вас запитати. Досить часто День Незалежності замінюють синонімом День народження України. Наскільки коректно взагалі так говорити?
Україна вічна. І вона народилася 1000 років тому, коли ми вперше були визнані світом. Тобто я вважаю, що ми можемо вести свою державну тяглість з 860 року, коли київських князів визнала Візантія. Тобто ми вже звідтиля, з того часу відомі в світі і були визнані. Тому всі ті наступні події, коли ми проголошували свято незалежності, то це був акт щоразу відродження нашої державності.